У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях край скатертин і рушників найчастіше обробляли простим підшиванням або швом під прутик. Цей спосіб виглядає завжди естетично та приховує зрізи, хоча й додає щільності. Краї виробів також можна оформлювати більш декоративними петельними обшивальними швами – обметуванням. Саме такий варіант показую у відео. Петельні шви зазвичай виконуються кольоровими нитками на простирадлах, а іноді і на рушниках. Шиється як зліва направо, так і справа наліво. Може бути прямим або більш декоративним, наприклад, городки, кутики та трикутники. Після закріплення нитки під рубцем її перекидають через край, а з виворотного боку виколюють на себе над ниткою. Далі нитку підтягують догори до краю, внаслідок чого петелька лягає по краю зрізу. Відстань між стібками залежить від уподобань вишивальниці. Шити можна через один-чотири нитки або одну-дві клітинки, якщо це Аїда або пластикова канва.